Через те, що у нас усі брешуть, по-перше, у нас ніхто, жодна зі сторін не визнає е, величезний гігантський список е, військових злочинів, які були зроблені за ці майже дванадцять років. Це от ключова, ключовий такий момент. У нас ніхто чесно не говорить про е, реальну статистику смертей. Е, тому що закони війни, поки триває війна, не можна казати, скільки загинуло з нашої сторони. Ця війна вже настільки довго триває, що е, можна собі дозволити казати все прямо як є. І це ніяк вже не вплине на демотивацію людей, тому що е, рівень демотивації, який наступив на сьогоднішній день, е, вже дуже складно його переплюнути. Вже абсолютно всі демотивовані, абсолютно всі виснажені війною. Це з одного боку. А з іншого боку, що мене поражає і добиває, що ми дожили до такого донного, просто пекельного рівня життя, що дві е, величезних країни, найбільших е, країн, е, найбільших країни е, у Європі, Україна та Росія, е, повністю е, оформили, от на рівні цілої держави, оформили е, військову систему, систему війни. Це вже така ціла е, оформлена система, це такий от оформлений і максимально романтизований образ життя. Я спілкуюся з деякими своїми знайомими, яких нещодавно е, мобілізували, і е, я от, ну, спостерігаю таку тенденцію, що дуже швидко люди втягуються в цей військовий образ життя. Вони прекрасно розуміють, що вони в будь-який момент можуть там померти, скалічитися, і вони просто це абсолютно спокійно е, приймають, тому що навіть таке страшне пекельне життя, в якому вони опиняються на військовій службі, для деяких моїх знайомих це краще, чим ті умови життя, які пропонує там цивільне, якби, ну, які пропонують цивільні міста, там, тилові міста. Це те, до чого ми докотилися, це наш рівень життя.